Із 1 листопада рецепти на наркотичні та психотропні препарати видаватимуть в електронному вигляді паліативним хворим, пацієнтам після інфаркту, із онкологією, глибокими психічними та невротичними захворюваннями. Виписуватимуть їх на прийомі у сімейного лікаря або ж за потреби дистанційно.
Наркотичні засоби та психотропні препарати можна буде отримувати в аптеках, які мають спеціальну ліцензію для відпуску даних препаратів. До прикладу, можна звертатися в аптеку «Віола», в медтехніку. Якщо пацієнт відноситься до пільгової категорії, це переважно аптека «Віола».
Такі нововведення суттєво спрощують процес отримання препаратів як для пацієнтів, так і для лікарів та фармацевтів.
Виписка паперових рецептів, вона має свої властивості. Там буває, що людський фактор, якийсь нерозбірливий почерк, буває, що лікар там чи дозу неправильно, чи неправильно печаточку якусь поставить. Тепер це буде вже уникнено.
Це підвищить контроль відпуску наркотичних засобів, психотропних речовин з боку аптечних закладів.
Протягом перехідного періоду, який діятиме до завершення воєнного стану, паперовий рецепт все ще можна буде отримати у разі відсутності у медичного закладу підключення до електронної системи охорони здоров'я.
Лікар може виписати паперовий рецепт тільки в тому випадку, коли на протязі 24 годин не буде доступу до електронної системи охорони здоров'я. Тільки якщо причину не можна усунути на протязі 24 годин, тільки тоді можна буде виписувати електронний рецепт. А взагалі електронний рецепт повинен тільки бути електронний рецепт.
Кілька місяців тому електронні рецепти вже почали виписувати на антибіотики, а з 1 квітня 2023-го їх видаватимуть на всі препарати. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.